Вітаю всіх на каналі gaitaver Games, і у нас сьогодні буде ще 80 круток з мого не основного аккаунта в грі Honkai Star Rail. Давайте подивимось. Тут я не крутив взагалі івентові крутки. Можна навіть подивитися по історії, що в мене взагалі немає івентових круточок. Минулий банер я просто тут пропустив, якби збирав круточки і не більше того. В принципі, в мене майже є 90 круток, але ну, будемо надіятися, що буде ранішня лега, і я надіюсь на це, що буде це тим більше генерал. Ну, як мінімум, непоганий, не самий поганий початок, насправді. Епічний конус, ну, це непогано насправді. Це доволі таки непогано. Саме по собі, тому може бути. Доволі таки непогані епіки в самому банері. Я, принаймні, надіюся на Сушанг, я надіюсь на Тіньюнь, на Март 7. Ну, вона непогана, вона може і непогана, хтось її користується, але якось мені в пачки вона не стала, якщо чесно. Принаймні на цьому аккаунті. Вибачаюсь, забув вімкнути, точніше, звук тут. О. Трохи було спецефектів, хіба ні? Так, погнали далі. Перша десяточка пішла. І погнали слідуючу. Нехай прийде ранішній генерал. Ні, поки що не хоче до нас він приходити. Як я розумію, зазвичай легі приходять десь там на 70 крутки. Тому, в принципі, раніше, ніж на 50 і 60 можна його не чекати. Сушан. Супер, супер. Сушан — це чудово. Сушан нам потрібна. Сушан ми чекали. Мат 7 не чекали. Не хочу Мат 7, дякую. А от Сушан це ми тільки раді. Ще б позбирати ейдалони на Тіньюні Сушан, ну, взагалі було б класно. Але навряд чи мені так повезе. Хоча, все може бути. Оу, якийсь новий конус. Такого конуса я ще не бачив, я ще не бачив. Прикольно. Проти босів, і це видно, <clears throat> судячи точніше з усього, це якби конус на Сушан. Враховуючи, що вона у нас, по-перше, охота, і, по-друге, вона у нас фіс ДД. Всім ранішньої кави.
Давайте, давайте ейдолончики, не потрібно мені конуси. Ні, конуси, звісно, теж потрібні. О, Тінь-Юнь. Ну, Ейдолон, ну, точніше, Тінь-Юнь у нас тепер С1. І це все ще не лега, все ще не лега. Може, ну я дуже сподіваюся, що мені повезе. Я надіюся, що я виграю 50 на 50. О, на Сушана ейдолончик. Так, це у мене Сушан і Тінь-Юнь вже С1. Це прекрасно, це просто чудово. А можна ще в десятці? Ні, не можна. Судячи з усього, не можна. Так, ну давай. Ні, не хоче до мене генерал йти. Ну, взагалі не хоче, слухайте, ну це якесь неподобство. Хоча я, до речі, чув, що якби з самим банером трохи були якісь проблеми в Китаї. <clears throat> О, конус на Деньхе. Мат 7, ну окей. І якби там настільки його щось там почали китайці донатити, що, коротше, вони там щось донати, їх не проходили, всі хотіли цього генерала, і, коротше, там якийсь треш був просто. Це, звісно, був якийсь треш. Так, у нас залишилося останні два десятка. Ну, йоханий бабай, невже він мені не впаде? Ну? Точно не в цій десятці. Дуже прикро, насправді це дуже прикро. Я сподівався, що він мені впаде вже зараз. Так, це два Сушан у мене. Дуже добре. Новий конус. Тінь Юнь це 2. Непогано. Ну, хоча б по епікам я непогано доволі таки йду. Так, остання десятка. І, в принципі, можна буде ще в магазині докупити, якщо він не впаде. Тут у нас ще 3-4 штучки вийде. Так, давай. Генерал, падай, будь ласка. Так, падає. О! Так тільки невідомо, чи це генерал. Зараз побачимо. Тому що в мене тут гаранта точно на нього немає. А от генерал чи не генерал, ми зараз побачимо. Надіюся, що це генерал. Бо якщо тут не впаде на цьому другому аккаунті генерал, то я навряд чи далі буду на ньому грати взагалі. Так. Ну. Yes! Супер! Супер! У мене є тут Хімеко. Тепер у мене буде тут генерал. Це дві стихії. Просто супер. Я дуже радий.
Це просто супер. Серйозно, це офігенно. Ну, Марсі мені вже пофігно. Ху-ху, клас. Це просто вогонь. Вогонь. Ще навіть 4 крутки залишилось. Ну, покрутимо цей банер, але я не думаю, що мені прям швидесенько так крутанемо. Навряд чи би він мені впав. Все. Немає в нас конуса, але у нас є топовий персонаж генерал Цзинь Юань. Ще й плюс це один Сушан і Тіньюнь. Це один же в мене? А, навіть це два обидва персонажі. Ну так це супер топ, можна буде збирати свою пачку. А вам дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, дивіться наше відео і всього найкращого. До нових зустрічей!